Казка про зоряного листоношу. У високих-високих небесах, де ховаються хмари і тихо співають зірки, жив собі маленький листоноша, совеня на ім'я Лука. Але Лука був незвичайним совеням. Він не носив листів по лісі, як решта сов. Ні, він був зоряним листоношею, єдиним у всьому світі. Його завданням було переносити найпотаємніші бажання людей, ті, які вони шепочуть, дивлячись на зорі. Він слухав кожну думку, кожну надію, кожен тихий шепіт і перетворював це на маленький золотий листочок, який відносив високо над хмари, туди, де живе велика зірка мати, що виконувала щирі мрії. Одного разу Лука почув зовсім незвичне бажання. «Дорогі зорі», – тихо сказала дівчинка з маленького села. «Я не прошу іграшок, ні цукерок. Лише прошу, поверніть голос моїй мамі. Вона колись співала, як соловей, але після тяжкої хвороби більше не може. Мені дуже бракує її пісень». Лука завмер. Це бажання було не з тих, що можна легко віднести. Воно важке, сумне, але дуже щире. Це справжнє бажання, прошепотів він. І я його виконаю, навіть якщо доведеться летіти за край неба. Наступної ночі Лука склав маленький лист із зоряного пилу, загорнув його в хмаринку, обв'язав райдужною стрічкою і полетів. Летів він довго через блискавки, дощі, вітер і сонячні бурі. Нарешті дістався палацу великої зірки матері, золотого замку, що стояв серед нічної тиші. Зірка мати прийняла лист і довго розглядала його, а тоді зітхнула. «Лука, цей лист особливий. Щоб виконати таке бажання, ти маєш спуститися на землю і допомогти людині згадати, як звучить її власний голос. Не я, не небо, а саме вона має відкрити своє серце. Але як я це зроблю? Я ж лише маленьке совеня. У тебе добре серце, а це вже багато». І зірка подарувала йому срібний перо подарунок. Торкнися ним того, хто забув про свій дар, і він згадає. Лука повернувся на землю і вирушив до села, де жила дівчинка і її мама. Вони жили в маленькій хатині біля лісу. Мама сиділа на лавці з в'язанням, а дівчинка гралась поруч. Лука сів на гілку поблизу і подумав: я не можу просто полетіти і торкнутися, вона не повірить. Я маю допомогти їй відчути свою силу.
Тоді він придумав план. Щоночі він сідав на дах їхньої хати і починав тихенько свистіти мелодію, яку мама дівчинки колись співала. Пісня була ніжна, лагідна, мов шелест трав. На третю ніч мама обернулась до дівчинки. «Звідки я це знаю? Здається, я колись співала це тобі на ніч, так. Це твоя колискова», – вигукнула дівчинка. «Мамо, спробуй ще раз». Жінка взяла повітря в груди, але змогла лише прошепотіти: «Бачиш, мій голос зник». Лука зітхнув. Він розумів, лише віра допоможе. Наступного дня він пішов до лісового гончара, старого сова, що умів виліплювати речі з туману. «Мені потрібен музичний горщик», – сказав Лука, «щоб коли в нього подмухати, лунала пісня». Гончар зробив горщик, і Лука залишив його на порозі хатини з запискою: «Спробуй подмухати, це музика твого серця». Мама взяла горщик і здивовано вдихнула в нього повітря. І почувся тихий, але ніжний звук. Він був схожий на її голос, ще слабкий, але справжній, і щось в ній засяяло. З того дня вона почала вдихати музику щодня. Поступово звук став чистішим, голоснішим. А потім одного ранку вона заспівала. По-справжньому, тихо, але впевнено. Дівчинка стрибнула їй на руки, а з очей потекли сльози радості. «Я знала, що зірки мене почують», – шепотіла вона. А Лука, що ховався на дереві, змахнув сльозу з пір'їни і посміхнувся. Його місія була виконана. Але з того дня він продовжив спускатись на землю щоночі, шукаючи тих, чиї серця шепочуть у небо. Бо знав, навіть одна почута мрія здатна змінити цілий світ.